Зустрічаємося і наш наступний комік Андрій Дерило. Під ваші оплески.
Доброго вечора, Вроцлав. Дивіться, недавно з жінкою планували відпустку, знаєте. І три рази чуть на развод, блядь, не подали. Ну, бо я нормальна людина, блядь. А жінка і діти чомусь кажуть: жлобяра, блядь. А я дійсно не розумію, що то, блядь, за відпочинок, після якого треба іще відпочивати, ні? Ще й вивалити за то кучу грошей, блядь. І знаєте, вона ото топе за свій all inclusive. Каже: знаєш, я у Маші питала, там 10 тисяч злотих, ну і 1000 євро ще потрібно на там якісь атракціони, якісь там екскурсії поїхати. Ну, а ти хто вообще така? Що ти зробила, блядь, з моєю дружиною? Бо ще неділю назад вона сиділа і казала: Андрій, я на хворобовий з Міланою не піду. З мене знімуть премію, блядь, 300 злотих. А тут сидить така: 10 тисяч злотих сюди, блядь, 1000 доларів сюди, блядь. Ну, в тебе що, блядь, роздвоєння лічності, як там називається та болячка? І знаєте, мені з нею дуже важко так розмовляти, бо вона з дуже серйозним таким виразом обличчя задвигає постійно якусь маячню таку, знаєте. Каже: поїдемо відпочивати з дітьми. Ну, діти і відпочинок то в одному реченні, блядь, не може стояти, ні? Взагалі, ну, навіщо брати дітей на відпочинок? Картошка фрі, блядь, і басейн кругом однакові, ні? Ще бабусі щас такі модні всі поставали. Не хочуть сидіти зі своїми онуками, блядь. Ну, а я маю сидіти з вашими онуками, чи що? Просили, просили, ну що там, коли, коли? Ну так сидіть. Так ні же, блядь. Ну і знаєте, ну, чесно кажучи, здоровий глузд там не переміг. Тому я забронював там апартаменти в Монтенегро. Погодьтеся, звучить так козирно, ні, блядь? Покраще, чим апартаменти в Чорногорії.
Ну і знаєте, навіть після того, як забронював ті апартаменти, блядь, вона така: "А навіщо ти їх заказував? Міг би, блядь, не заказувати. Сиділи б вдома всю відпустку. Ну, а я, може, й жлоб, ну не долбойоб, ні? Я два рази на одні й ті самі граблі не наступаю. В тому році, блядь, ми не поїхали нікуди. Так вона, блядь, весь отпуск щоранку вставала, підходить так до вікна з чашкою кави і каже: "Андрій, диви, який шикарний вид у нас з вікна. Погано, що нема фотоапарату". Або каже: "Ні, я сьогодні на прогулянку не піду, бо там отой пісок, ото, знаєш, пляжний, блядь, в лапті мені буде попадати". Ну і на повному серйозі, знаєте, каже: "Андрій, нам Мілану треба по-любому в цьому році повезти на море. Бо дитина ще на морі не була". А дитині, блядь, 3 роки. Вона багато ще де не була. Ну, давай я її поведу на жіночий стриптиз. Вона ж там теж не була. Я теж не був. А мені вже на минуточку, ні? Боюся ще, щоб Маск, блядь, не почав людей ото на Марс свій відправляти. Бо як думаєте, кого нам треба буде туди повезти? Показати. Ну і все, вже нормально, ні, апартаменти замовлені, все, блядь, і тільки час, щоб виїжджати. Забираю малу з садика, а вони там, знаєте, щось сиділи там в садику, там, блядь, робили там. Ну, як і маляки такі, знаєте, то щось малювали, блядь. І мала приходить, каже: "Мама, диви, я море намалювала". І у моєї жінки включаються акторські здібності, знаєте? Вона так чуть не плачучи каже: "А ти знаєш, Андрій, чому вона таке море намалювала?" А я ж теж не, ну, блядь, там через TikTok актерські эти самі заканчував, блядь. Таким же самим голосом кажу: "Знаю, тому що ми її на море, блядь, не повезли. А так би вона намалювала море. Я акул ніколи не бачив, блядь, ну намалювати вмію. Ну, то, блядь, так не працює, ні? Тебе я бачу щодня, але, блядь, ну, не намалюю. А як намалюю, то тобі не сподобається, ну ні?"
Хлопець теж художник. Розумієте? Ну і знаєте, поїхали на машині, так щоб відпустку, блядь, запам'ятати надовго. 2 дні дороги туди, 2 дні назад, блядь. Щоб потім не стонали, а коли ще поїдемо. І знаєте, я так зрозумів, що я вмію таки, блядь, відпочивати по-багатому. Я так спіймав себе на думці такій, знаєте, сижу, блядь. Ну, що відпочивати треба. Ну, треба від роботи, від тих довбойобів, що тебе окружають, ні? Треба трохи відпочити і по-багатому так. Коли ти прокидаєшся, а жінка тобі в ліжко там каву подає, там діти посміхаються. Але, блядь, мабуть, в якійсь другій вселенній, ні? Бо в нас чомусь то так не працювало. Я прокидався там в 6:30 чи в 7. Ну, самі розумієте, вже вік, блядь, такий, що прокидаюся пораньше, блядь. Правда, ще поки я нікуди не їду, але ж все впереді, блядь. Прокидаюся там, виходжу собі там, роблю каву і сижу так на балконі, так, блядь, гори там, блядь, справа, зліва, прямо гори, блядь. Насолоджуюсь, ні? Поки всі сплять. Потім роблю собі сніданок, але такий багатий. Бо я з України, але такий український багатий сніданок, знаєте? В Україні таки знаються на сніданках. І я себе спіймав на мислі, блядь, що сижу, дивлюся на гори, блядь, внизу басейн, там пальми, блядь. А Андрюша їбаше гречку, блядь, з яйцями. Ну, бо в Україні знаються на гречки, ні? Там ніхто не слідкує за криптовалютами, блядь. Або там за валютою долар, євро. Та в пизду, ні? Гречка, блядь, починає дорожати. А як гроші осталися, то яйця треба купити. Ну і знаєте, вона так часов в 9 так виходить. Ну такий одуванчик, ото, знаєте, волосся в різні боки. На тому красивому-красивому обличчі такі малесенькі знаки, знаєте, на які дивишся і розумієш, на якому самому боці вона любить лежати на подушці. На тому в мене все. До нових вражаючих зустрічей.